Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Це велике свято для України, для українців. Бо наші козаки молилися завжди Матінці Божій, щоб вона покрила своїм мофорієм, коли вони виходили на звитягу, коли захищали Україну від ворогів, коли боролися за Українську православну церкву, коли будували храми, вони просили Матінки Божої допомоги і підтримки вимолити у Сина свого Господа нашого Ісуса Христа. Тому сьогодні ми молимося, щоб Матінка Божа покрила мофорієм своїм всіх українських воїнів і всю Україну, і щоб те лихо, яке прийшло на нашу землю, воно вийшло з нашої землі, щоб ми молитвами Пресвятої Богородиці, її покровом жили щасливим життям, прославляючи Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Святом вас!